Всім привіт! Привіт, дівчатка! Хочу привітати сьогодні всіх зі святом, зі Стрітенням. І не проведу такий коротенький ефір, тому що отримала посилку із новинками і хочу вам їх показати і трошки про них розказати. Ще їх не пробувала, спеціально чекала до цього прямого ефіру і буду відкривати це все і показувати при вас. Ось. І найперше, ось така величезна банка у мене сьогодні. Це є білковий коктейль для схуднення. Ось, подивіться, як його багато. Тут є 1,5 кілограми, 1500 грам, 1,5 кілограми ось цього замінника їжі. Це не є як БАДи, вони не є замінниками їжі, вони є додаток. А цей коктейль можна використовувати як замінник їжі. Його можна пити або на сніданок, або на обід, або на вечерю. Це є повноцінний замінник якогось одного прийому їжі. Що, будемо відкривати? <laughs> Самій дуже цікаво. Я дуже... Привіт, Наталя. Дуже-дуже хотіла сама побачити, ще запаковане. Хочу дуже спробувати його. Сьогодні на вечерю я буду пити тільки коктейль. Його треба вживати два рази в день, щоб схуднення відбувалося швидше. Але поки що тільки один раз спробую, тому що я дуже люблю поїсти. І мені треба поки що звикати до того, що я замість їжі буду вживати цей коктейль. Відкриваємо. Ось, бачите? Так, ага, ще розкажу, що в ньому є. Дивіться. Ось це список всього, що є в тому коктейлі. Тут є білки, білки рослинні, тому їх можна вживати веганам, оцей коктейль. Дуже багато є вітамінів і дуже багато мінеральних речовин різних. Банка схожа на продукти зі спортивного харчування. Ну так, воно може бути для схуднення, вживати їх, а також можуть вживати спортсмени. Так, оце такі банки, їх можуть вживати спортсмени. Мій син, як побачив, <laughs> він теж, він не професійний спортсмен, але трошки займається спортом так для себе. То як побачив, то казав, що теж буде собі замовляти, бо він давно хотів таке, але щось ніяк не міг зібратися, щось боявся пробувати інші компанії. А у компанії, в якій працює його мама, <laughs> він також довіряє, бо користується різними продуктами.
І тому він теж казав, що буде це собі для нарощування м'язів також використовувати. Ось цей, так, його можна і <laughs> для схуднення, і для нарощування м'язів для спортсменів можна вживати. І ось ще хочу сказати, отут, що саме входить в склад, бо склад такий багатий, такий шикарний. Так, візьму окуляри, дуже дрібно написано. Значить, тут є білки, вітамін А, вітамін Е, чи Є, так читається, вітамін С, тіамін, рибофлавін, вітамін В6, вітамін В12, кислота лимонна, сода, ну не знаю, що таке содіум, <laughs> хлорид, магній, цинк, магнезія, хром, молібден, селен. Ось, дуже багато є вітамінів і мікроелементів, які дуже гарно дозволяють засвоюватися цьому напою. Я хочу для обіду повноцінного. Ну так, воно заміняє. Воно якийсь один прийом, один або два прийоми їжі можна ним замінити. Так, дівчата. Я буду вечерю, хто тільки що приєднався, то я буду вечерю поки що заміняти. Подивлюся, <laughs> як мій організм відреагує. Сподіваюся, що, бо я дуже люблю поїсти, і тому цей коктейль буду один раз спробую в день, а потім, можливо, перейду і на два рази в день, там сніданок і вечерю, наприклад, можна буде замінити. Ось, і я так подумала, класний склад, тому що дуже багато вітамінів, і ми їх купляємо в аптеці окремо, ці вітаміни. Вони теж тепер зовсім не дешеві, ці вітаміни. Ось, а тут все разом в одній баночці. Просто заколотали і собі попиваєте. Так, все, не можу вже чекати, відкриваю. Я тут трошечки вже <laughs> надірвала, щоб було легше відкривати. Між іншим, дуже, бачите, ось такий запаковано так плівкою, дуже-дуже сильно заклеєно. Так. О! Так, ну сам папір рветься, але отут дуже класно заклеєно. Ось. Пахне шоколадом, там є какао, тому це коктейль шоколадний, бачите? Так, і зараз, ага, і є мірна ложечка всередині. Там в інструкції пише три ось таких мірних ложечки. Ось такі мірні ложечки. Ось. Набираємо і розводимо. Як розводити і пити цей коктейль, я вам покажу в сторісах, то приходьте в сторіси. Ось, бачите. Так, хвилинку, бо в мене пес пищить.
А, почекай. Так. І ось такий шоколадний коктейль. Ми беремо 3 ось таких ковпачка, розводимо на 250 мг холодної води і п'ємо. Ну, пахне дуже гарно. І ще до нього взяла собі ось такий шейкер. Бачите? Пруве пише. Відкручуємо. Тут є сіточка. <laughs> Таня вже хоче замовити. Та, я теж дуже хочу вже його спробувати, але треба дочекатися до вечері. Ось тут є етикетка, написано, що то є фіт. Так, ось такий шейкер. Туди наливаємо, насипаємо 3 ложечки ось таких мірних цього напою. Заливаємо 250 мг стильний шейкер. Так, дивіться, який класний стильний шейкер. Ось, дуже гарний. Наливаємо водичку, закриваємо сіточку. Це може як десь якась грудочка потрапить туди, не розіб'ється, добре не розчиниться, то він стримає. Закриваємо. Так, ще треба навчитися його закрутити. Закручуємо. Тоді ось тут зверху є маленький такий корочок. І звідси пити. Ось. Це дуже зручно. Можна взяти з собою. Та в мене песик під дверима плаче, дівчата. Я його закрила. Я його закрила на кухні, а він плаче. Ось так. Тобто його можна пити вдома звідси. Можна взяти в дорогу з собою, можна взяти на роботу. Воно все дуже гарно, тісно закривається. Ніде нічого не протікає. Я вже спробувала туди воду налити, все класно. Ось, дуже стильний, дуже гарний шейкер. Насипали, налили води, сколотали. Маєте сніданок, обід або вечерю. Я наступного тижня маю їхати до Львова по роботі, тому ось візьму з собою такий обід. І не треба ніде ходити шукати, де перекусити. Ось так, дівчата. Ось така класна штука в нас появилася в компанії. В інших компаніях вони теж є, але я користуюсь тільки продукцією компанії Пруве. І дуже-дуже чекала на нього, тому що мені пора трошки схуднути. <laughs> І в Тані буде обід. Так, в мене буде вдома вечеря, а як десь поїду чи на роботу на цей день йдеш, то можна взяти собі і як обід. Ось, давно чекала на цей коктейль і буду сьогодні вже його випробовувати. Так, ще хочу спробувати його, який він на смак. А ну, так, ось в мене тут є ложечка.
Класний шоколадний такий смак, прикольний і не дуже солодкий. Ось, це класно. Між іншим, тут нема цукру, замість цукру тут стевія. О, це є замінник, природний замінник цукрів. Від нього ніхто поправлятися не буде. Але він дуже-дуже корисний. Ось, тому, дівчата, хто хоче худнути разом зі мною, замовляйте. Замовляйте ось такий коктейль. І, крім цього, у нас ще будуть ефіри з тренером, буде багато ще чого цікавого. І кому цікаво, пишіть мені в приват. Я обов'язково розкажу, як його можна придбати і як приєднатися до наших марафонів, які скоро стартують. Зима закінчується, скоро літо і треба бути у формі. А ще, знаєте, багато людей на нервовому ґрунті починають поправлятися. Ось я, наприклад, заїдаю проблеми, нерви я заїдаю, і з'являється вага. І так багато людей є. Тому треба. Сама я схуднути не можу. Я вже пробувала і дієти, і що тільки не пробувала, і голодування, але нічого то не допомагає. Навпаки, тільки гірше стає, ще й шлунок починає боліти. Тому найкраще з цим спробувати. Я думаю, що все вийде, тому що є люди, які худнули на коктейлях, і наш коктейль, тим більше, що він і ситний, і збагачений вітамінами, мікроелементами. Ось, так що, кому цікаво, пишіть в приват, будемо спілкуватися. Я все розкажу вам, і як замовити, і як приєднатися до наших марафонів. І чекаю вас на моїх нових прямих ефірах. До зустрічі! Па-па!